Безпосередньо сьогодні дарує нам вивіску протистояння між командами «Рух-2». Результат у Реал Фарми після зіграних 22 матчів 19 очок, 5 звитяг, 4 нічийних рахунки та 13 поразок. І одразу ж зрозуміємо, наскільки впевнено одні та інші розпочинатимуть звітне протистояння. Теслюк, Притула пала на виїзну гру проти Креміня. Там 1-1. 12 квітня відбувалася та дуель без порушення правил. Непейпієв виконує передачу, слід забивати Притула. Не зумів одразу ж знайти необхідну позицію, щоб в дотик виконати удар по воротах. Кітела. Навісна передача. Чудово грає у цьому епізоді голкіпер. ЛНЗ кілька тижнів тому, коли на останніх хвилинах поєдинку реалізував чітко 11-метровий удар. Передача у центр. Теслюк. На правий фланг Кітела. Простріл! Хороша гра від Хмельовського. Хороша передача в центр. Притула в дотик на Непейпієва. Верхова боротьба. Руслан Дало начебто обирає позицію, але не зумів навісити. Правда, залишається із м'ячем Непейпієв. Передача на Клайвера. І знову ж таки, аби прямим ударом переграти воротаря. Удар на виконання Герета. Аня за одеситами є можливість ще раз пробити по рамці Юрія Володимира Герети та й контролює перебіг подій. На правому фланзі Кітела. Багато перед тим простору. Клайвер на зручній позиції, потрібно забивати, однак влітає у суперника і фолить. Андрія Лиховидова підіймає голову. Виконує перспективний навіс. Верхова боротьба, який небезпечний удар. Вдалося відвоювати собі м'яч далі на власну користь. Михальчук, хороша передача. Столярчук, простріл і нарешті бачимо першу перспективну 100% нагоду, аби забити. Денис Теслюк. Пієв на лівому фланзі. Клайвер на дальній стійці. Мілан Михальчук начебто побачив останнього удар головою від Теслюка і у підсумку від воріт. Пробиває по воротах досить непогано, однак ведуть подвійну ротацію. Ну, швидше за все. Теслюк обіграв суперника. Теслюк, зручна позиція, Клайвер самотній. Потрібно забивати у цьому епізоді. Пробиває у суперника. Можливо, десь на себе більшою мірою брати ініціативу. Ось, власне, Остап виконує пас, скидка, удар, який момент не забиває Непейпієв, які не до кінця виправдовують його очікування. Кітела. Притула. Знову на Андрія Кітело. Той підіймає голову. Непоганий навіс, удар головою. Непейпієв над поперечкою пробивав. Іграних дуелів у третьої команди турнірної таблиці. Небезпечний епізод. Як не слідують. Андрія, знають його робочу ногу. Передача від Притули. Теслюк підставляється. Столярчук. Клайвер. Передача Кітела над воротами. Ну, надто там також Теслюк. Хороша швидкість у Дениса. 1 проти 2. Денис. Зупиняється Клайвер самотній. Потрібно забивати. Габріель, його удар не відзначається. Найреальнішу нагоду майну марнує. Столярчук. Мілан.
Виконує передачу уже Денис Хмельовський. Непейпієв повз ворота. Ну, не чемпіонату України команда «Рух-2» та «Реал Фарма» поки що грають у нульову. Небезпечного розіграшу стандарту Кітела. Зупиняє м'яч, на замасі прибирає суперника, пробиває лівою ногою, однак не Слюсар. Хороша діагональна Андрія Кітело. Той вдало обирає позицію, але не зумів одразу другим дотиком навісити. Можливо, це вдасться організувати зараз. Кутовий. Льовський. Столярчук. Михальчука зараз загубили, потрібно рухатись у центр. Чудова передача, вільний коридор. Михальчук прострілює, а чи буде м'яч у воротах? Який момент? Арбітр Слюк виконує передачу. Чудово діє Притула. Удар Хмельовського на добиванні. Непейпієв повз ворота. Ось з боку господарів, але це футбол. Удар головою, який небезпечний епізод. Неабияк пощастило Юрій Володимир Герета. Наш вихід. Йде передача на ближню стійку, небезпечний епізод. Пробиває Теслюк, однак б'є на лівий фланг. Михальчук. Теслюк. Непейпієв грає зараз на позиції центр форварда. Теслюк, розкішна передача, удар! Немає взяття воріт Мілан Михальчук. Теслюк також. Фабер навіс головою. Чудово. Поборовся із суперником. Чудова гра Теслюка. Музичук! Непейпієв на лівому фланзі. Атака 2 в 2. Музичук, Максим. Руслану йде передача на лівий фланг. Правда, чи вдасться 1-1 набирати суперника? Рикошет! Поперечка! Який момент не реалізовує Непейпієв. Зачепився за м'яч. Кітело слід знайти. Іде навісна передача, небезпечний епізод. І знову не забиває Товарницький і Музичук. Іде передача досить перспективно! Юрій Володимир Герета. Змінити фланг, але дуже довго це робили підопічні Володимира Безуб'яка. Русяк. Праворуч. Там Гришкевич виконує передачу, удар не забиває Денис Хмельовський. Много. І ще щось доведеться компенсувати арбітру. Михальчук. Його навіс. Кутовий повинен бути. Мається доносити Володимир Безуб'як грати в 1-2 дотик. Король йде вперед. Лівою ногою навіс і досить перспективно, немає результативного удару Музичук. Навіс лівою ногою. Зупинка, удар через себе. Який постріл! Не забивають підопічні. Барницький. Закидання на Михальчука. Той повинен виконати простріл. Момент! Гол! Теслюк! 1-0! Врешті-решт на 92-й хвилині Денис Теслюк забиває. Дуже важливий гол для команди «Рух-2». Ну, все ж таки дожав.
Змусили суперника нервувати. Шкода оболівальників і гравців команди Реал Фарм. Відверто шкода, але Теслюк. Після передачі Мілана Михальчука на секундочку. Мілан Михальчук увірвався лівим флангом. Прострілив у карну зону, і там Теслюк Барсуковій компанії. Верхова боротьба. Столярчук. Тут без фолу. Потрібно виконати пас. Теслюк! Або ж Музичук! Вихід віч-на-віч! Музичук! Пусті ворота! Не забиває Максим Музичук. Вітаємо рухівців з перемогою. Дякуємо за те, що були разом із нами. Цей матч для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.